Привіт! В цьому відео поговоримо про план дій при кібератаках. Це, відповідно, дуже важливий момент, оскільки розробка чіткого плану дій на випадок кібератак є критично важливою для швидкого і ефективного реагування на інциденти безпеки. Відповідно, етапи плану дій можуть включати, наприклад, підготовку, виявлення, аналіз, реагування, оцінку та вдосконалення. Тобто приблизно такий перелік можна знайти. Можливо, буде більш деталізовані описи, відповідно, з більшою кількістю етапів, але якщо спрощено, узагальнено, то можна приблизно сформувати такий перелік. Стосовно підготовки, дуже важливо сформувати команду, відповідно, відповідальну, вибачте за тавтологію, за реагування на інциденти, включаючи представників з різних відділів, IT, правового, комунікації тощо. Обов'язково також слід проводити регулярні оцінки ризиків для того, щоб виявляти вразливості в системах і процесах. Ну і звісно, що дуже важливо проводити навчання та тренінги, оскільки проведення навчання для співробітників з питань виявлення та реагування на кібератаки відповідно суттєво знижує ризики того, що співробітники, можливо, неправильно відреагують на подібні інциденти. Що ж, наступне – це виявлення. Обов'язково слід проводити регулярний моніторинг системи. Для цього можна, наприклад, використовувати системи виявлення вторгнень для того, щоб виявляти підозрілу активність, перегляд журналів безпеки тощо. Відповідно, також дуже важливо налагодити чіткий процес сповіщення про інциденти. Потрібно визначити механізм для швидкого відповідно інформування відповідальних осіб у разі виявлення потенційної загрози чи атаки. Тобто поінформований, озброєний. Аналіз – дуже важливий теж момент. Обов'язково слід провести оперативну оцінку масштабу інциденту, типу атаки та впливу на систему і дані. Також обов'язково слід провести збір доказів, в тому числі належним чином їх зберігати, різноманітні журнали, знімки екранів, логи, файли тощо, для подальшого знову-таки аналізу та, можливо, юридичних дій. Ну і, звісно, що реагування. Кілька слів також скажемо. Відповідно, за умови, що атака активна, ну і загалом краще ізолювати уражену систему, щоб запобігти подальшому розповсюдженню. Також важливо виконати відновлення системи з резервних копій, якщо це можливо, і, відповідно, забезпечити те, щоб відповідно відновлені дані не містили шкідливого програмного забезпечення. Також обов'язково слід проводити посилений моніторинг системи на предмет можливих повторних атак або нових загроз. Відповідно, дуже важливо знову-таки питання комунікації, інформування керівництва та зацікавлених сторін про інциденти і заходи, які вживаються.
І останній відповідний етап, який ми називали, це оцінка та вдосконалення. Відповідно, вже після завершення реагування слід провести вже детальний аналіз інциденту, щоб визначити причини та зробити відповідні висновки на майбутнє. Обов'язково також за потреби слід на основі зроблених висновків, можливо, оновити політики і процедури. Внесення таких змін, відповідно, дуже важливо, щоб політики безпеки і план реагування на інциденти були актуальними і відповідали поточним ситуаціям, поточним трендам тощо. Ну і звісно, що дуже важливо підготувати звіт про інцидент, включаючи всі вжиті заходи, результати та рекомендації на майбутнє. Ось таким чином ми сказали з вами кілька слів про план дії при кібератаках. Знову таки, багато в чому дуже спрощено і загально. Це може, відповідно, відрізнятися в залежності від потреб організації, від, відповідно, сфери діяльності організації тощо. Тобто тут, знову таки, ми багато в чому спрощували, узагальнювали, відповідно, і предмет для критики, звісно, що фахових кіберспеціалістів тут, як завжди, є. Тим не менше, я сподіваюся, що відео це буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.